Анастасія – корінна криворіжанка, що мешкає у Саксаганському районі. Цьогоріч вона вступила до педуніверситету, по завершенні якого навчатиме маленьких земляків. Дівчина виховується у малозабезпеченій родині, тож тридцятого серпня прийшла до пункту, де отримала продовольчий набір від благодійників.
Я щиро дякую цій фундації Дому Рональду Макдональду, а також всім причетним до цієї допомоги, так як зараз у нас в країні досить нелегкий час, і ця допомога буде дуже корисною для всіх, не тільки для жителів Кривого Рогу та Саксаганського району, а для всієї України.
У перший день видачі таких продуктових пакунків їх отримали до сотні родин Саксаганського району, які найбільше потребують такої підтримки. Це малозабезпечені сім'ї, що отримують соціальну допомогу від держави, а також родини, у яких виховуються діти під опікою чи піклуванням. Організувати роботу такого пункту видачі вдалося завдяки співпраці та підписаному нещодавно меморандуму між виконкомом Саксаганської райради та благодійним фондом «Розвиток міста». Волонтери останнього допомагають як переселенцям, так і нужденним мешканцям міста, надаючи продукти харчування, засоби гігієни, одяг та інші речі ще від перших днів війни. До доброї справи долучають місцевих благодійників, а також всеукраїнських та міжнародних донорів.
Наш розвиток хоче допомогти всім, щоб люди всі були і задоволені, і щасливі. Тобто це є якась і, і допомога, і стимул людям жити далі, не розочаровуватися, все буде добре, ми допоможемо, ми справимось, ми все зробимо. Разом до перемоги.
Продовольчі набори надала фундація «Дім Рональда МакДональда», яка допомагає не лише особам із числа вразливих верств населення Саксаганського району, але й мешканцям багатьох громад в усіх куточках України.
Хочу подякувати нашим друзям, представникам фундації «Дім Дональда Макдональда», які підтримують українців у цей важкий час та щодня фасують такі продуктові набори і надають їх за потребами. Переконана, що цей проєкт не є останнім і наша співпраця буде продовжуватися. Тож разом до перемоги і все буде Україна!
Таку допомогу у вигляді продуктових наборів видаватимуть, допоки пакунки будуть у наявності. Мешканці Саксаганського району, що підпадають під категорію малозабезпечених або родин, у яких виховуються діти під опікою чи піклуванням, мають право на отримання пакунку за попередньо складеними списками. Тож, якщо ваша родина належить саме до цих категорій, очікуйте на дзвінок від представників соцзахисту району. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.